Насамперед хотів би відзначити, що управління капітального будівництва не зовсім впливає на об'єкти будівництва, які проводяться в місті Чернівцях, тому що у них є з цього приводу свої структури, департамент, зокрема, містобудування та архітектури, але в межах тої інформації, яку я володію, я надам відповідь. Ну, насамперед, з приводу об'єктів соціальної інфраструктури, які планується добудувати в поточному році в місті Чернівцях. Як я вже називав, каналізаційна насосна станція Рогізна в Садгірському районі міста Чернівців. Наскільки я теж володію інформацією, зі слів керівництва Чернівецької міської ради, вони готують цей об'єкт до здачі в експлуатацію до Дня Незалежності. Потім світлосигнальне обладнання Чернівецького аеропорту. Теж передбачено його придбання, монтаж і встановлення. Цей об'єкт, цей обсяг робіт має бути виконаний. Наступне ще, що планується, це я вже говорив, лікувальний корпус дитячої лікарні на вулиці Буковинській, 4. Це теж довгобуд, і його планують до здачі в експлуатацію, наскільки теж я знаю, там фактично вже завершуються опоряджувальні роботи і проводиться процедура придбання медичного обладнання на досить пристойну суму, це зверху 11 мільйонів гривень, і теж в четвертому кварталі, десь листопад-грудень, цей об'єкт буде введено в експлуатацію. Ну, якби все, напевно що. Стосовно Рязані, то, наскільки я знаю, зусилля, цей об'єкт не є поза увагою Чернівецької міської ради, тому що там проводять, наскільки я так володію інформацією, тривають судові справи з цим забудовником, який взяв непомірні кредити ще 2 роки назад. На зараз ці кредити він не має можливості повернути, і відповідно це будівництво стоїть заморожено, не будується. До забудовника вживаються міри в межах чинного законодавства про те, що він має облаштувати, огородити цю територію, поставити охорону, вивезти сміття, яке там вже накопичилось на цей час. Але більше я нічого з цього приводу сказати не можу, це поза нашою компетенцією.
А можна ще одне тільки, а наступного року, може, щось плануєте ще будувати, почати в області, програму?
Да, будь ласка. Значить, наступного року, це, можливо, вже питання чи <laughs> предмет розмови вже наступного разу. Я хочу озвучити лише такий момент, що в грудні місяці минулого року сесія обласної ради затверджено програму, комплексну програму модернізації, реконструкції та будівництва об'єктів соціальної інфраструктури до 2015 року, де передбачені усі об'єкти, прописані до 2015 року. І на виконання цієї програми вже буквально в серпні місяці розпочнеться попередній збір і узагальнення та формування переліку об'єктів на 2012 рік. Но я хочу озвучити чи повідомити вам ще таку інформацію про те, що в цьому році вже розпочато будівництво шкіл у селі Тернавка Герцаївського району, Горішні Шелівці Заставнівського району, Усть-Путила, Путивський район, зрозуміло, і Мошенець Кельменецькому районі. Це об'єкти в межах 14-30 мільйонів гривень, тому я більш ніж переконаний, що ці об'єкти будівництво їх буде продовжено в наступному році. Ну, крім всього, ви знаєте про об'єкт, який будується школи, це насамперед школа в селі Йорданешти Глибоцького району, розпочати в цьому році буде продовжено будівництво. Далі, школа з рук до години, це цілий комплекс, який включає в себе і навчальний корпус, і шкільні майстерні, спортивний зал, харчоблок, актовий зал. Теж, напевно, що на наступний рік буде здаточний об'єкт в експлуатацію. Ну і крім цього, ще ті пропозиції по більш дрібним таким об'єктам, які будуть, як я вже казав, в серпні місяці проводитись попередній розгляд даних пропозицій.
Можна ще уточню? В Чернівецькій області передбачено фінансування в сумі ну, близько 16 мільйонів гривень.
Так, будь ласка.
Це за цей рік на будівельні?
Значить, це ви говорите про, напевно, що фонд регіонального розвитку.
Ага.
Значить, кількість і обсяг фінансування тут визначається від кількості населення. І на цей рік передбачено фінансування 15 800. Хоча обласною державною адміністрацією були направлені пропозиції ще на 7 мільйонів додаткове фінансування саме по зазначеному об'єкту, але, на жаль, постанова чи розпорядження Кабінету міністрів наразі поки що не прийнято.
А